Погані новини. Dusty Belle розпадається. Оцей листочок вже випав, він був отут, отак. І бачите, що з ним? Що це таке біле-біле? Перше таке бачу, що воно таке біле. І там всередині так само біле. Ось так краще видно з ліхтариком. Щось біле, але я її фундазолом не обробляла. Обробляла Максимом. І було ж там чорне кільце. Один листочок відпав, віджовтів від шиї. Я одразу забила на сполох, почала її, спочатку дістала подивитись, яке коріння. Коріння було дуже гарне. Посадила знову, але зняла той листочок, почала чистити і побачила там чорне кільце. То прийшлося ще один листочок зняти, зелений. І це кільце просто навколо всього стовбура було. Прийшлося його зачищати. І ось що зосталося, помазала Максимом, як бачите. І оце результат. Воно засохло і відпав листочок, пропала точка росту. Ось така Dusty Belle. Ось так вона в мене один раз квітла, коли приїхала. Оце квітла, потім нічого не росло. Отак сиділа, нічого не росло. Ні лісточки, нічого. Я чекала, чекала, нарешті бачу, почав листочок рости. Оцей молодий листочок. І ось що з ним трапилося. Що я зраділа, що росте нарешті листочок, і він в мене у руці. Отак. Оце така Dusty Belle. Оце така Dusty Belle. Я вже замовила підлітка. Чекаю на відповідь від продавця. Того ж самого сорту замовила. Отже, спробую ще раз виростити Dusty Belle.
Отакий це, як кажуть, проблемний сорт.